Найкраще свідчення. Роздуми до Слова Божого на середу тридцять четвертого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі». Своїм учням Господь не обіцяв золотого віку, який відразу розпочнеться після того, коли хтось в нього увірує. Кожного разу, коли приходять на нас різні труднощі, варто собі пригадати, що Господь, власне, про це і говорив. А якщо так, то кожна проблема, переслідування з боку світу, найближчих, влади, стане нагодою до свідчення. Яким чином переслідування першої церкви були нагодою для свідчення? Християни, незважаючи на неймовірні страждання, яких досвідчували, не проклинали ані Бога, ані своїх кривдників. Навпаки, з їхніх уст лунало благословення, молитва, псалми, слова прощення. В найбільш драматичних хвилинах християни були свідченням того, що несуть в собі інше, нове життя, що в своєму крихкому тілі мають щось надзвичайне – характер Ісуса Христа Воскреслого. Сьогодні близько ста мільйонів християн є переслідувані за віру. Вважається, що кожних чотири хвилини хтось із сповідників Господа віддає своє життя. Якщо ти роздумував чотири хвилини над сьогоднішнім текстом Євангелія, то в цей час уже хтось смертю засвідчив Божу любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.